Ми ще з вами би хотіли сфотографуватися. Героям слава! Якщо потрібно буде ще окопні свічки, учні Ангелівської школи готові наробити їх ще і відправити нашим захисникам.
Побажання їм, захисникам.
Захисникам нехай завжди з ними буде тепло, нехай мир прийде в Україну і якомога швидше, щоб вони повернулися до наших родин.
Хай повертаються живі.
Слава Україні!
Героям слава!
Що-що?
Кажи, все буде Україна.
Все буде Україна.
Добре.
Військовим я бажаю насамперед витримки, терпіння, розуміння, віри. Україна, вона завжди допомагає, і ми, українці, ми сильні. Віру в те, що ви повернетеся живі, здорові, з перемогою. Якнайшвидшого повернення. Слава Україні!
Добрий день.
Але робили всі, якщо потрібно.
Сьогодні для мене цей день дуже радісний, тому що буквально декілька хвилин назад ми забирали свічки, окопні свічки для наших захисників з Романового села. І тут дзвіночок поступив з Ангелівецької школи, яка також входить до Байковецької ОТГ, і повідомили, що також мають свічки для наших захисників. Це дуже приємно, що просто в такий час, незважаючи якого віку людина, чи то є дитятко, яке ходить в молодші класи, чи в старші, але це радує, що просто люди доєднуються до нашої волонтерської допомоги, роботи і підтримує, як можуть, наших захисників. Віримо в нашу перемогу, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?